Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. 12 липня 25-го року російське терористичне командування ухвалило рішення про масову ракетно-дронову атаку по Україні. Головною демонстративною метою обрали аеродром у Луцьку, який ще з 23-го року російська пропаганда називала ключовим хабом НАТО. Удар був очікуваним. Українські військові заздалегідь розгорнули систему імітації присутності великої кількості техніки. Для цього на злітно-посадковій смузі розмістили муляжі F-16, літаків-заправників і систем супроводу. «Кинджал» увійшов в район цілі. Пуск зафіксували супутникові платформи США, що попередили командування повітряних сил. Фінал: ракета влучила між двома макетами, створивши вирву в 10 метрів в діаметрі. Реальної шкоди об'єктам не завдано, оскільки аеродром був недіючим з березня 24-го року. Уламки розлетілись на кілька сотень метрів, пошкодивши паркани, два господарські приміщення. В цей час над аеродромом працював російський дрон-розвідник. Після фіксації удару оператори спробували зайти на зниження для додаткової зйомки, але безпілотник втратив керування і протаранив злітну смугу. Телеграм-канал ворога писали про героїчний розвідполіт, але насправді це була чергова ознака паніки і відчаю після нічних ударів по Москві і Пітеру. Під час ударів по Луцьку у відповідь українські ракети і дрони здійснили масовний наліт на аеродром РФ. За даними ГУР і партизанських джерел, найбільшої шкоди зазнав аеродром Воронезькій області. Уражено ангари літаків Су-34 і 30, спалахнули склади із ракетним озброєнням і згорів командний пункт і автопарк. Загиблі 20 російських пілотів і технічний персонал, десятки поранених, втрачено не менше 8 літаків. Цей удар викликав істерику серед російського командування, що шукало можливість термінової відповіді. Після прильоту по Луцьку російське МО оперативно заявило: знищено важливий об'єкт НАТО, підтверджено втрату української авіації, зруйновано ангари із боєприпасами. Але на ранок фото з місця події казали, жодного літака не було, лише уламки фанерних макетів. На смузі спалений дрон «Орлан». Російські пропагандисти кілька годин намагались підтвердити знищення F-16, але навіть їхні аудиторії вже не сприймали ці історії серйозно. Тактичне значення. Україна зберегла реальні активи, знову обманувши російську розвідку. Удар по макетах деморалізував ворога і підірвав довіру до розвідувальних даних. Втрати РФ: 20 пілотів і техніків загинули в Воронежі. Знищено кілька літаків, протаранений власний дрон. Стратегічні наслідки. Окупанти змушені витрачати ракети надвисокої вартості по імітаційних цілях. Україна продовжує вичерпувати російський запас високоточного озброєння. Психологічний ефект: в російському інформаційному просторі зріє недовіра до військового командування. Частина блогерів відкрито говорять про ганьбу розвідки. Атака по Луцьку показала, Україна здатна створювати масштабні обманні операції. РФ не має можливості швидко перевіряти цілі перед пусками. Кожна їхня спроба відплати дедалі більше схожа на конвульсії. Цей день став ще однією сторінкою війни виснаження, в якій Україна планомірно перемелює ресурси агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.